Привіт! Давно не було на моєму каналі відео про орхідей. Сьогодні хочу пересадити оцю орхідейку. І я побачила на одному з каналів, як омолодити орхідейку і зробити оці повітряні корені її коренями, які будуть в горщику. Ну, буду потихеньку робити цю пересадочку і частинками вам показуватиму відео. Це орхідейка Нарбонна. Так, спробую її витягти з горщика. Так, ось в такому стані отут коренева система. Оце зараз усе треба звільняти від кори і дивитися, що там ми маємо. Так, коріння тут багато, але воно ось тут уже старе, тому я відріжу частину цього стволика, ніжки цієї, залишу десь сантиметр, може півтора, максимум два старої частини цього ствола, а все інше коріння я викину. Так, на тому пеньочку можна ще щось відростити, можна почекати якийсь час, можливо, там виросте дітка, але ну, це для тих, кому потрібно займатися продажем цих орхідей, розмноженням, або подарувати потім комусь цю дітку. В мене немає місця на вікнах, це треба стелажі додаткові робити. Я вже більш у половину своїх орхідей так омолодила. Значить, що я зробила? Оці старі квітоноси теж позрізаю, шкірочки познімаю від старих листочків. Отут зніму по декілька листочків з кожного боку, щоб оці корінці пішли всі в горщик. Ну, а отут десь отак буду відрізати. Ось отакі в мене ножиці. Я ними відрізала різким рухом в один клік, як то кажуть, в один натиск. Відрізала ось ці корінці. Отут вони вже такі старі сухі, але ще на кінчиках були зеленими. Ну, дивимося, що в нас тут залишилося.
Так, отут ще треба зачищати це все. І потім вам покажу, що в мене вийде. Так, ось на такому я етапі. Зараз отут іще залишки зелених листочків позачищаю і старі. Зрізала я зі старими квітоносами, також зрізала три таких завмерлих квітоносів. Так, Нарбонна любить відпускати, відрощувати з бруньок квітоносики, розбуджувати бруньки і дорощувати квітоноси на бруньках. Але я вирішила, що листочків тут достатньо, корінців мало, а ще залишити ці квітоноси буде важко орхідейці потягнути стільки зелені. А як ви гадаєте, буде орхідейка мати гарне пишне квітіння, чи після такого омолодження в неї квітів буде мало, вони будуть невеличкі? Цей листочок насправді не жовтий, не є жовтим, він трошки світліший, ніж оці, але то так здається чомусь, що він наче жовтенький. Не подобається мені насправді оця серединка. Ось бачите, якийсь цей листочок такий, наче він якийсь хворий трошки. Ну, я за ним спостерігаю, що там буде далі. Добривом я давно не поливала орхідейки, я зараз ще помию листочки їй, доведу до ладу і посаджу у цей ґрунт, перебравши його від залишків коріння, звільнивши. Так, ось тут ще є такий корінець, ось він в якому стані, начебто він іще трошки й росте. Ось такі в нього кінчики. Але отут він зовсім уже пропав, тому я його на цьому етапі відріжу. Так. А від нього йде ось більш такий здоровий корінець збоку. Ну так, тут ще можна трошки позачищати.
Ось іще є такі два проблемні корінці. Ну, ось в такому вони стані. Росту немає. Я думаю, залишити їх чи зрізати їх, чи відрізати ще більше оцього стволика, але тоді ось ці корінці, вони теж відпадуть. А тут іще мало для орхідеї повітряних корінців, щоб вона гарно росла. Поки вони пристосуються до нового життя, так, бо жили ж вони в повітрі. Ну, я зараз отут підчищу, оце сухе зніму і, мабуть, таки ще залишу ці корінці, дам їм шанс віднародитися. Ну, от, орхідейка отак з новими корінцями, які були повітряні, зараз розміщена в мене у горщику. Горщик, мабуть, завеликий для неї, але, ну, в мене вже після пересадки не виявилося менших інших горщиків. І до магазину бігти далеченько. Тому я зараз її, наскільки можна, присиплю цим старим перебраним ґрунтом. Мох я порвала на маленькі шматочки, залишила його тут. Повибираю оці якісь незрозумілі хвойні голочки з сосни. І тоді засиплю орхідейку в горщику. От і все. Залишила один квітоносик, пересадила я, отак омолодила орхідейку. Був у мене ще сухий новий ґрунт, я зверху досипала ним. Отак у мене вже буде рости ця орхідейка Нарбонна. Так, а тут ще треба витягнути, попала тут якась частинка кори. Так, пишіть свої враження, що ви думаєте, чи не відправлю я в орхорай таким чином всі свої орхідейки, бо це вже, мабуть, шоста чи сьома по рахунку, яку я так омолодила. Всім пока-пока!